Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини шостого червня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Стародавні колодязі виявили на вулиці Богдана Хмельницького. Картка чернівчанина запрацювала. В Україні сьогодні відзначають професійне свято працівники засобів масової інформації. Чернівці можуть невдовзі поповнитися ще одним туристичним маршрутом. На вулиці Богдана Хмельницького, знімаючи шари асфальту на тротуарах, чи то відзнайшли, чи то згадали місце знаходження п'ять колодязів часів панування тут Туреччини. Надія Величко розповість, який внесок в інфраструктуру міста пропонують зробити мешканці вулиці.
Ось таких колодязів на вулиці Богдана Хмельницького знайшли декілька.
Если правильно мы э, поняли людей, которые этим занимались вопросом, то один на, на Новикова Прибоя, Богдана Хмельницкого, вот э, тридцать девятый номер, на углу э, Богуна и Богдана Хмельницкого, и еще есть пониже, ниже по, по ходу Богдана Хмельницкого еще есть два колодца. То есть мы будем проводить сейчас работы, наверное, мы по ходу этих работ эти колодцы обнаружим.
Мешканці вулиці розповідають, раніше тут були діючі колонки. Максим Соколов згадав, все дитинство пив з них воду. Вона була доволі смачною.
В том году делали анализы на Новикова Прибоя. В принципе, вода пригодная для питья, содержит там какие-то полезные минералы, все. Но проблема в том, что жильцы против некоторые, и как бы нужно, наверное, все-таки расставить приоритеты, что для нас важнее, туристическая при- привлекательность или там какие-то неудобства возле дома.
Для того, щоб оцінити знахідку та можливе її використання, запросили першого заступника Чернівецького міського голови. Пройшовши вулицею, показали йому і нашій знімальній групі місця з іншими локаціями.
Ось тут піді мною, рівно на цьому місці, розташований величезний колодязь, розказали місцеві жителі. Його діаметр більше трьох метрів, і він використовувався колись для турецьких лазнь.
В стародавние времена турки вообще устраивали бани, значит, там есть турецкий колодец, остался с тех времен. Значит, в советское время этот колодец заложили большой бетонной плитой. Он из всех тех колодцев, которые мы нашли на Богдана Хмельницкого, самый большой.
Если посмотреть на, на Львов, они делают достопримечательности из зонтиков висящих, то я думаю, что колонка это как бы, ну, с нормальной питьевой водой, это даст, в принципе, солидный бонус, потому что уже как бы идут разговоры о том, что из Богдана можно сделать туристический маршрут, она, в принципе, географически очень удобно расположена, от вокзала до университета, как бы. Я думаю, что это будет достаточно интересно.
Будемо спілкуватися з відповідними працівниками і туристичної галузі для того, щоб її можна було, як завжди, оповити певною легендою, певною історією. Тим більше вона там є, навіть нічого видумувати не потрібно. Тому, звичайно, мова буде йти про програму розвитку туризму. Будемо шукати в цій програмі кошти на відновлення. Ну і паралельно працювати з водоканалом, можливо, за якісь їхнє співфінансування робити ці речі. Тому що коли мова йшла раніше, суто у питанні споживання води мешканцями, тоді мова йшла про співфінансування сторони мешканців. Ну, побачивши зараз на місці, як воно виглядає, перший пріоритет буде стояти туристична привабливість і певний об'єкт, який би дозволив в подальшому даний мікрорайон розвивати як е, певний центр туристичного маршруту, тобто включити в туристичний маршрут, де є багато що показати, розказати про це, має історичну цінність, тому я думаю, що ми будемо проглядати цей варіант ще в контексті розвитку туризму.
Наступні колодязі будуть відкриті тоді, коли до їхнього місця розташування дійдуть роботи по укладанню бруківки та тротуарів. Тобто терміни наразі невідомі. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У неділю п'ятого червня у Д Т П на Новоселиччині загинуло двоє людей. О четвертій годині тридцять хвилин двадцятип'ятирічний мешканець села Тарасівці Новоселицького району, рухаючись на автомобільній трасі Новоселиця-Строїнці, не впорався з керуванням та врізався в бетонну опору. Внаслідок Д Т П водій та вісімнадцятирічний пасажир автомобіля від отриманих травм загинули на місці події.
По даному факту відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шість частини другої Кримінального кодексу України. На даний час проводиться досудове розслідування для з'ясування всіх обставин. На даний час призначені необхідні всі слідчі дії, проводяться експертизи, допити.
Картка чернівчанина запрацювала, заявили в міській раді та керівництві Ощадного банку. Відтепер очікуваною карткою можна буде не тільки розрахуватись за товари чи послуги, а й отримати знижки. Більше про можливості платіжного інструменту далі у сюжеті.
На сьогоднішній день картка повністю реалізована у форматі як платіжної картки, так і картки, якою можна отримати знижку. По-друге, є більш ніж достатньо місць, де можна отримати дану картку і отримати консультацію щодо даної картки.
Довгоочікувані знижки за карткою можна отримати завдяки спеціальному штрих-коду та обладнанню для його зчитування, яке нарешті встановили партнери проекту. Як приклад наводять торгову мережу «Колос».
Ми бачимо, ми знаємо, що воно працює. Більш того, скажу, що сам функціонал картки, він дозволяє надавати не тільки знижку на той продукт, який купується на весь асортимент, але і формувати предметні знижки, скажімо, або під певну цільову категорію, але або під певний продукт. Тому
Крім того, знижки можна отримати в місцях, де необхідне обладнання ще не встановили, просто пред'явивши її.
Приєдналися тридцять вісім аптек, аптечних мереж приватного підприємства «Гармонія дві тисячі», ВАЙМ М В Д, «Валідол», «Вако», «Садгор», «Буковина Фарм», а також сорок три підприємства торгівлі, мереж магазинів хлібокомбінату, також мережа магазинів «Жабка», мережа магазинів «Світанок», мережа магазинів «Класік і Кварта», мережа магазинів «Легкомаркет» та «Колос».
Заклади та мережі позначатимуть окремим банером. Тут працює картка чернівчанина. Однак керівництво проекту наголошує, картка є універсальною і в майбутньому її впровадять навіть в медичних установах, як ідентифікатор особи.
Здійснювати електронну реєстрацію в поліклініках міста і використовувати картку чернівчанина як ідентифікатор особи, на яка буде, на яку буде накопичуватися інформація про пацієнта, аналізи і різна діагностика. І це буде, скажімо так, доволі зручно як і для пацієнта, так і для лікарів.
Крім того, завдяки картці чернівчанина можна буде отримати пільги для різних категорій населення. Наразі її замовили більш як дві з половиною тисячі мешканців міста. Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вони допомагають буковинцям вирішувати наболілі питання. Зокрема, завдяки їм влада реагує на звернення і скарги. Вони допомагають бачити ширше і далі, бачити те, що намагаються приховати чиновники, і не лише. шостого червня в Україні відзначають професійне свято працівників засобів масової інформації.
Не за круглим столом, а за столом зі смачними наїдками вони зустрічаються з представниками влади. А все тому, що сьогодні їхнє професійне свято. Голова Чернівецької облдержадміністрації та голова Чернівецької обласної ради вручають представникам ЗМІ грамоти та подарунки і дякують за сумлінну працю.
Ви є ті е, патріоти, які сьогодні у цей час буваєте і на Сході, Бувайте е, разом з волонтерами, разом з е, нами, коли потрібно нашій державі. На сьогоднішній день перед нами ще стоять дуже серйозні завдання, що те, що було розпочато, довести до логічного завершення.
На сьогоднішній день дуже важливо, адже ви є, яку ви відіграєте роль в розбудові нашої держави. Під час проведення реформ і саме головне під час того, коли ми захищаємо цілісність, незалежність нашої держави, коли є агресія зі сторони Росії.
Також з професійним святом журналістів привітали голова обласної організації Національної спілки журналістів України, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення та голова обласної організації Незалежної медіапрофспілки України.
Разом працювати на благо нашої держави, на благо людей, використовуючи будь-які можливості для того, щоб своїм словом, своїм вмінням, своїм плечем допомогти не тільки нашій державі, а кожній людині, яка до нас звертається. Вітаю вас щиро, бажаю вам успіхів!
Зі святом, з Днем журналіста, шановні колеги.
Дехто з журналістів не прийшов отримати нагороду, бо рушив в зону АТО. Там вони також воюють за свою державу, але без зброї, докладають зусилля, аби Україна перемогла в інформаційній війні.
Вже істотно відчуваємо якесь наближення до перемоги в цій інформаційній війні із Росією, скажімо. Знову ж таки, там багато росіян починають розуміти, що їх відверто дурять їхні ж журналісти.
Представники ЗМІ, вони різні, серед них і песимісти, і оптимісти. Та всі вони переконані, сьогодення вимагає, аби журналіст не лише висвітлював події, які відбуваються довкола, а й допомагав змінювати Україну на краще.
Нас мають чути. Журналісти говорять. Влада робить вигляд, що вона нас чує, говорить, що нас треба чути, але вона нас все одно не чує.
І впливати, перш за все, на ті процеси, які раніше нам просто вони видавалися якимись такими далекими, і що це просто неможливо досягнути. Я, я оптиміст в своєму житті, по житті. Я оптиміст, і я вірю про те, що нова генерація журналістів, яка зараз приходить, вона, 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 вона покаже ще той рівень, який, до якого ми прагнемо в Європі. Так що всіх вітаю з святом.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Прикордонники та митники в пункті пропуску Порубне виявили вщент заповнену автівку з цигарками різних марок. Під час проходження прикордонно-митного контролю водій повідомив, що жодних прихованих товарів та предметів не перевозить. Проте під час огляду автівки в працівників пункту пропуску виникли сумніви щодо правдивості слів водія. Прикордонники прийняли рішення здійснити поглиблений огляд автомобіля. Як результат, спільно оглядовою групою виявлено тринадцять місць з прихованими тютюновими виробами. Загалом було вилучено тисячу шістсот пачок цигарок різних марок на суму понад двадцять тисяч гривень.
Правоохоронці вилучили автомобіль, а також контрафактний товар. Окрім цього, на вихідних прикордонниками відділу Красноїльськ було затримано горе підприємців, які намагались переправити до Румунії десять ящиків з сигаретами, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Фестиваль коней відбувся у селі Стрілецький Кут Кіцманського району. сорок учасників привезли коней з різних районів Буковини, а ще з Івано-Франківської та Черкаської областей, аби продемонструвати красу та силу своїх помічників глядачам. Наступного року свято коней буде ще масштабнішим, прогнозують організатори. Більше у сюжеті.
Ось таких красенів газди з різних районів Буковини, а ще Івано-Франківської та Черкаської областей привезли на фестиваль коней. Вже втретє традиційно він відбувається у селі Стрілецький Кут Кіцманського району.
Воно зразу було, наприклад, на рівні села, потім було, наприклад, пару сіл було, а на сьогоднішній день ми бачимо, що це розвивається на рівні не тільки району, це вже на, на теренах Буковини, а може, наприклад, і цілої України буде це, я думаю.
сорок учасників причепурили своїх коней, аби продемонструвати глядачам своїх помічників. Та саме судді визначали, який кінь вартий перемоги. Вимог було чимало.
В першу чергу це буде екстер'єр коня. От. Буде е, наявність збруї, яка збруя хороша. От. І тягові засоби. Тобто будемо тягнути, от, як бачите, дерево. І хто буде переможець, хто більше потягне в длину.
Ми вже другий рік долучаємося, цього року більш ширше ми долучились з волонтерами і вже виходимо на формат. Виникла ідея минулого року, щоб це був фестиваль, і Богу дякувати, ми вже бачимо якісь там контури фестивалю, якого немає аналогів в Україні.
Під час фестивалю коні на дистанцію та швидкість тягнули величезні колоди.
Чіпляє одну колоду, підтягає двадцять метрів, чіпляє другу колоду, підтягає двадцять метрів, чіпляє третю колоду, підтягає ще вже три колоді двадцять метрів, чіпляє четверте. Дають дві минути і скільки він, наскільки чотири колоді метрів притягне.
Аби побачити це дійство, зі Львова приїхав циганський барон.
То є добре, що от пани поробили то, то є представництво, то є добре дуже, і треба продовжати кожен рік то робити. І то буде і для всіх, і для України, тому що то світ побачить, то все.
Змагання перетворились на справжнє свято. Учасники зізнаються, перемога не головне.
Перемога не важлива, важливо участвувати в змаганні. А перемога покаже здібність того їздового і самої тварини.
У мене від діда, прадіда всі тримали коні, тато тримав коні. Я от казав, що я цими кіньми нічого не, не роблю. Але я їх тримаю за, то, за того, для краси, для того, що я їх люблю страшенно. Хоча, ви знаєте, в мене добре, що в мене є бізнес, що я, мені і коней не треба. Ну, але я,
Ну, мабуть, кінь вже став як член родини.
да, це член родини, це без цього нікуди.
У організаторів фестивалю коней амбітні плани в майбутньому, хочуть зробити захід міжнародним, а ще прагнуть тут розвивати іпотерапію, тобто лікування за допомогою коней.
Лічили тільки дельфін і кінь. Де дельфін лічить має ще розумово, а коні це по-настоящему, всю енергетику, яка є в коня, вона віддається дитині. От я маю такий приклад. Три, да, три роки тому назад, навіть чотири. Чотири роки тому назад у Кіцмані я лічив хлопчика, йому було е, п'ять років, він не міг стояти навіть тако під стіною. І через рік я рівно його вісім місяців лікував, то він з мамою пішов додому своїми ногами.
Переможці отримали грамоти, кубки і овес. Найбільше, звичайно ж, отримав переможець аж чотири мішки, а ще грошову винагороду. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Попри свій вік, вони рішуче займаються спортом і не пропускають жодного заняття. Спортивна ходьба як запорука гарного настрою, відмінної фізичної форми та спілкування. На такому занятті побувала і наша знімальна група. Про це далі.
Спортивна ходьба, а ще спілкування – ось що отримують учасники цієї групи від своїх занять.
Это помогает нам, более взрослым людям, чтобы хоть к чему-то стремиться. Но самое главное, конечно, это вот та разминка, которая должна быть в организме человека, чтобы она тебе создавала какую-то основу нормальную, потому что возраст берет свое.
Цього разу серед учасників групи були іменинниці, яких роками розділяв океан, але зустрівшись, вони вирішили разом відвідувати ці заняття.
Я уже год хожу, просто сестричка первый раз пришла. Вот сестричка приехала, мы вчера отмечали по семьдесят лет. Так, а сегодня будем угощать печеньем всю группу. Вы что, так одни ходят на танцы после тридцати, одни ходят на хор, а мы решили сюда ходить.
Вот такое вот э, настроение. И каждое утро хочется встать и прийти сюда, не пропускаем никогда ни одного занятия. У меня это короткий срок, но тем не менее это получилось, как будто я какой-то наполненной жизнью здесь прожила, потому что я здесь всего лишь два с половиной месяца, потом уезжаю. Но все, с Америки приехала.
Тут серед учасників проводять і змагання. Це своєрідне підбиття підсумків, але в результаті немає єдиного переможця, оскільки всі вони вже перемогли, принаймні свій вік.
Забувають про аптеки, забувають про е, аналізи, УЗІ і так далі. Вони починають думати, що вони будуть здорові, і вони такі стають здоровими. Я чую з їхніх розмов між собою, що ось я вже ті, такі ліки не приймаю, я вже такі ліки не приймаю. Я запрошую всіх чернівчан в нашу групу, вона у нас безкоштовна.
Кожен бажаючий може прийти на ці заняття, які відбуваються тричі на тиждень. У понеділок, середу та суботу. Початок о восьмій годині ранку на стадіоні «Буковина». Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі.